Як самостійно відкалібрувати лазерний рівень, покажу наглядно. два з половиною, то й три міліметри похибка, тобто його обов'язково потрібно калібрувати. Як відкалібрувати цей лазерний рівень? Я знаю, що у багатьох вони вже є, багато хто їх вже купив. Особливо, якщо купили їх куди-небудь за кордон, і висилати їх мені на калібровку проблематично і не хочеться чекати. Зараз буде коротенький гайд. В цій моделі, це чотири D модель, є горизонт знизу і горизонт зверху. І у нас збиті і нижній, і верхній. Тому його потрібно спочатку розібрати. Знімаємо всі башти. Так, башти ми зняли. Спочатку калібруємо нижній горизонт. Вмикаємо, виставляємо вниз і ставимо мітки. Потрібно до міліметра точно знати, де у нас похибка. Ось, по центру я поставив курсор мишки, щоб вам було видно. Отаким чином. Тепер я його повертаю на сто вісімдесят градусів. Отаким чином. І ми дивимося, що ми тут маємо. Бачите, лінія пішла вниз на півтора міліметра. <clears throat> Що потрібно зробити? Ось цю частину задню потрібно підняти на десь нуль цілих сім десятих міліметра.